Всем привет, ребята. И так, очередной день на роботі. Сьогодні ми, короче, в комплексі, де йдуть серйозні роботи. Короче, будемо робити оці ворота. Таких комплексів тут є п'ять. І на кожному по чотири гика. Получається, десь двадцять воріт нам треба буде зробити за цю неділю. Робота буде насичена. Зараз я от достаю сварочний апарат. Вже все підготовлюємо. Зараз будемо паяти. <laughs> Удачі. Коротше, цепляємо таку батареєчку зараз для воріт. Зараз будемо, коротше, при... робити припай. Чирік. Чик. Результат покажу пізніше. Так що тут все серйозно, щоб ти не думав, що ми тут розслаб- розслаблені. Отак от. Работаем. Так, це ми от, коротше, отак от получилося. Хуячимо. Це ми зараз з одної сторони варимо. І так будемо варити ще з другої сторони. Так що наблюдайте результати роботи потім. А він хай варить поки що. Якось. Зачищаємо. І наносимо красочку. З обох сторін. Зачищаємо від цих катушок. Короче, зачищаємо. Короче, поставили цю штуку, прикрутили. І зараз оцю батарею. Це батарея для воріт, щоб відкривалася. І датчик движення. Якщо машина їде, то воно останавливає, короче. Якщо там в районі одного метра, плюс-мінус. І, коротше, зараз будемо цепляти оце все сюди. Так, це прикручуємо сюди. І прикріпили. Закріпили. Передачу.
І закрутити.
Loose screw, you have to be careful. Don't lose the screw.
І це все робиться буквально за п'ять минут, ребята. Коротше, прикрутити і підсоединити до щитка, і прицепити туди. Собственно, от, цепляється все дуже легко і просто. І все. І підключається до щитка. Ну, коротше, ми закончили ту роботу, але ми, коротше, неправильно приварили по розмірам distance, you know. І треба було відрізати назад і трошки далі приварити, і трошки більше зайняло времени. Ну, коротше, так то воно займає полтора часа десь ця робота. Ну, зайняло у нас трошки більше. Та й такі діла. Підписуйтесь, ставте лайки. І набирайте, буде двадцять підписчиків, я розіграю п'ятдесят баксів, не забувайте. Просто поставте плюсик під тим відео, яке треба поставити. Так що отак от.